Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка, програма «На часі». Сьогодні ми говоримо з депутатом Коломийської міської ради, а тепер військовослужбовцем Віктором Фітьом. Пане Вікторе, вітаю вас у нашій студії. Надзвичайно приємно, що в період короткотермінової відпустки знайшли кілька хвилин, щоб завітати до нас і розповісти коломиянам, розповісти нашій аудиторії, що відбувається зараз. Ну, те, що можна, звісно, розповісти. Отож буду розпитувати, що не можна відповідати, то не відповідайте. Е, найперше, вітаю. І коли, чому е, і як потрапив до лав Збройних сил України?
Е, Добрий вечір, пані Тамара, добрий вечір, коломияни. В першу чергу я щасливий бути в Коломиї, бути в рідному місті.
Додому?
От, насправді це дійсно справді щастя повернутися, скажімо так, до рідних людей, в рідну атмосферу. Так, дійсно, я зараз перебуваю у відпустці. Наступного понеділка вже буду назад відправлятися на, на фронт. Там перебуваю вже чотири місяці.
Угу.
От, якраз так співпало, що в день, коли я отримав відпустку, рівно стукнуло, скажімо так, чотири місяці, як я мобілізований. Служу я в двадцять четвертій механізованій бригаді, яка дислокується в місті Яворів.
Угу.
Власне, коли отримав повістку, то е, вирішив служити в лавах цієї бригади, тому що е, мав честь вже носити форму цієї бригади, коли служив строкову службу, і е, повернувся е, до своєї, скажімо так, рідної бригади вже в воєнний час. Е, і вже перебуваю в її лавах чотири, як я вже сказав, чотири, чотири місяці.
Е, от, власне, після того, як був мобілізований, якісь навчання, очевидно, відбулися, потім найперше місце передової, куди довелось потрапити.
Е, ну, я одразу, коли, скажімо так, відправили нас на лінію фронту, ми, бригада несла службу на Донбасі, це був східний напрямок.
Угу.
Ми тримали район міста Попасна, пізніше звідтам бригада відійшла після дуже важких боїв Район міста Бахмут, Часів Яр, Соледар, от, е, Краматорськ. Деякий час ми е, тримали лінію там оборони. От, пізніше е, нашу бригаду було передислоковано на е, інший напрямок е, для виконання інших завдань. Е, от, е, тому зараз ми знаходимося на півдні, не буду деталізувати, де саме.
Угу.
І, відповідно, якщо на Донбасі ми виконували оборонні завдання, то зараз ні для кого не секрет, що на півдні відбувається досить активна і досить успішна контрнаступальна операція. Власне, бригада бере участь у цій операції по звільненню окупованих територій, окупованих сіл, міст нашого, ну, півдня нашої, нашої країни.
Питання як до журналіста швидше, так, а не навіть наскільки як до військовослужбовця. От побувавши на Донбасі і от зараз на півдні, якось так можеш провести, скажімо так, аналіз, от місцеве населення там як реагує на все це, і місцеве населення, ну, на Донбасі і на півдні, ставлення до наших хлопців, ставлення загалом до ситуації, до русского міра. Тобто є різниця між людьми на Донбасі, які вже, ну, як частина з них були під окупацією вже з чотирнадцятого року, і, власне, між людьми півдня, які тільки тепер потрапили.
Е, ну, різниця є величезна, насправді.
Угу.
Е, ну, щоб не бути голослівним, е, приведу декілька прикладів. Е, я вже згадав за е, Попасну. Е, то, наприклад, половина населення міста воювало в... Ну, половина населення, чоловічого населення міста воювало в лавах так званих цих армійських корпусів ел ен ер, де ен ер. Зокрема, це Луганщина, тобто це був другий армійський, армійський корпус, от, е, так званий шостий полк, і, власне, ну, цей ЛНРівський, відповідно, дуже багато місцевих воювало там.
Тобто проти нас. Угу.
Е, крім того, наприклад, всі, десь якісь наші хлопці виконували завдання в місті, е, то тільки десь висувалась колона, чи колона бронетехніки, чи піша колона, то всі переміщення одразу передавалися
Ворогові, може, ну-ну.
ворогу, відповідно, відповідно, вони все, все знали. І, наприклад, якщо ми пам'ятаємо, як під час боїв за Київ активно нашим Збройним силам допомагало місцеве населення, і з забезпеченням, і інформацією, то, власне, так само, така сама ситуація була там на Донбасі, тільки в дзеркальному відношенні.
Звичайно.
Тобто місцеве населення, місцеве населення активно, активно допомагало.
Тобто там було дуже важко, я так розумію, так? Угу.
Хоча це важко зрозуміти, тому що е, З іншого боку, з боку там, і цих бойовиків ЛНРівських, і з боку російської регулярної армії, поваги чи якоїсь, чи якоїсь вдячності за це не було ніякої. Тобто, навпаки, вони просто використовували цих людей як, ну я не скажу як м'ясо, але, ну, але там ні поваги, ні якоїсь цінності їхнього життя не було. Наведу також приклад, що е, часто росіяни часто використовували місцеве населення в цілях е, в таких, як живу ціль. Тобто, наприклад, е, стояли хлопці нашої бригади на певних позиціях, е, якось е, нанести їм е, поразку не було можливості, то присилали, ну, ну, свідомо, наприклад, росіяни брали двох-трьох людей, посилали їх на позиції наш, ну, наших, на, нашої бригади.
Угу.
От вони там, наприклад, підходили до там, де стояли наші хлопці. Відповідно, само собою, хлопці виходили, там треба було запитатися, документи перевірити, куди йдеш, чого йдеш, куди йдеш.
Ага.
І в цей час, коли прилітало, та відповідно гинули і, і наші, і гинули місцеві, місцеве населення, яке, ну, повторю ще раз, великою, ну, вони не знали, само собою, що вони йдуть на вірну смерть.
Прилітало, так? І ті, і ті. Угу, угу. Собі. Камікадзе такі собі. Угу, угу.
Вони, я так розумію, щиро вірили, що вони допомагають, допомагають всім.
Ой, так.
Це що, що стосується Донбасу. Що стосується півдня, там ситуація, там ситуація, я би сказав, кардинально інша. Кардинально інша. Там е, люди е, є, ну не те, що більш україноцентричні, вони є україноцентричні.
Угу.
І е, вони підтримують, вони допомагають, вони е, виявляють повагу. Е, тобто це там ти відчуваєш себе, що ти на своїй землі, ти відчуваєш, що е, ти е, за цих людей воюєш, і ти відчуваєш, що вони це оцінюють, вони це розуміють, і вони, і вони, е, вони допомагають.
На своїй землі, так? Угу.
Тобто, е, якщо десь на Сході були якісь такі боязнь, щось там, наприклад, з місцевими якось контактувати, комунікувати, то все-таки тут на півдні ситуація, я кажу, набагато, набагато краще.
Наступальна операція ніби важча, але легше морально, бо з нашими людьми вже, так?
Е, ну, люди самі виявляють, що ну, давай це перенесемо, давай допоможемо, давай, ну, і виявляють ініціативу.
Угу, угу.
От, е, і що так вже брати, е, ну, скажімо, такі якісь філософські, журналістські роздуми, то я, наприклад, ну я не знав, так, тому що ну, все не можу знати, але виявляється, багато сіл півдня є засновані переселенцями з центральної України, які були засновані десь там на початку двадцятого століття. Люди переїжджали в не, ну, абсолютно на неколонізований південь, там їм давали землі, і, відповідно, я так розумію, що це нащадки е, українців, на відміну від багатьох тих, хто живе на Донбасі, які все-таки є нащадками людей, які приїхали з Московії.
З Московії.
Так. Тому тут і ще й, і такий фактор є, ще й такий, і ще і, власне, такий фактор є.
І різниця є.
Е, Що ще стосується відмінності між е, Донбасом і Півднем, то від, ну, відмінність ще й така психологічна. На Донбасі було набагато тяжче. Е, і в плані психології, і в плані м, м, ситуації, в плані е, озброєння. Тобто зараз українська армія стала сильнішою, українська армія стала набагато на, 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 ну, більш забезпеченою.
А та, власне, хотіла запитати, як зараз, бо ми пам'ятаємо, на початку весна, так, було, що дуже бракувало е, озброєння. Зараз потроху наші партнери допомагають, правда? От як конкретно у вас вистачає всього, там, я маю на увазі, і зброї необхідної, і чи хлопці не голодні?
Е, ну, почнемо зі зброї. Е, ну, зараз на даний момент е, є все, що потрібно. Е, дуже багато, е, скажімо так, техніки нової, відремонтованої. Я, на жаль, не маю права казати, там, що, де, скільки і як, але повірте, що українська армія, і це стосується, напевно, не тільки моєї двадцять четвертої бригади, але і всіх інших бойових бригад, які зараз беруть участь в операціях.
І не треба. Так, звичайно. Угу.
Техніка є, такого, що десь люди сидять без техніки, без зброї, без боєприпасів, такого нема. Зараз ми себе почуваємо набагато впевненіше в тому плані, оптимістичніше, і воно насправді воно дає не тільки віру в те, що ну, перемога буде обов'язково, але і мотивацію якомога швидше цю перемогу, якомога швидше цю перемогу здобути.
Угу. Здобути. Ну і, власне, про бойовий дух, бо ми розуміємо, великі втрати, і привозять і наших хлопців, так? Е, чи не падає він, адже війна, ну, затягується, назвемо це так, і немає, звичайно, такої перемоги вже і є, так? Тобто ми на сім місяців вже фактично в стані активної фази.
Е, Насправді, психологія, е, така атмосфера психологічна, е, ну я знову ж таки буду за нашу бригаду говорити, двадцять четверту.
Ну, зрозуміло. Об'єктивні відчуття.
Е, ну, перше, що хочу сказати, це такий психологічний настрой військовослужбовця. От ви кажете, що війна затягується. Е, так, є, є якась психологі-, психологічна там втома від того.
Ну, ми розуміємо, що перемога не буде просто таки завтра. Так?
Е, я мушу сказати, що е, наша бригада до е, повномасштабного вторгнення е, перебувала на Сході із травня минулого року.
Угу.
Тобто вони були на ротації, так, як ну, в рамках операції Об'єднаних сил.
Угу.
І е, вже коли вони повинні були мінятися, прийшла велика війна, відповідно, люди е, воюють вже більше року. І ну, я мушу висловити захоплення. Це офіцери, це контрактники, е, то вони... І, і я, наприклад, ну, не чув там жодних там нарікань чи якихось там випадків демотивації. Люди знають, за що вони воюють, люди розуміють, чому вони там. Е, і е, люди якось, ну, це дійсно сильні люди, які, ну, налаштовують себе, що ти мусиш бути тут. На рахунок, ну, я також, наприклад, коли от їхав е, після мобілізації, е, я також собі задавав питання, а скільки це буде тривати, скільки там треба, треба, треба бути тут. Звичайно, всі хочуть, всі хочуть е, якомога швидше додому повернутися. Це є абсолютно нормальне, абсолютно природнє бажання. Однак е, ну, я особисто себе налаштував, і я думаю, що ну, воно так працює у всіх, що е, я налаштував себе, що це може бути довго, і я психологічно готовий до того, що е, я можу, ну, це може бути там місяць, два, три, півроку, рік. Відповідно, е, якщо є налаштування, якщо є такий настрій, то воно допомагає. Ти знаєш, що ти, в тебе горизонт ще далеко, відповідно, до нього треба дійти.
Угу.
Це по-друге, по-третє, по-третє, є ще такий фактор, який я би назвав, ну, можливо, патріотичний, не патріотичний, але всі налаштовані йти до кінця. І десь спілкуюся з багатьма і ставлю питання, ну от, як ми маємо закінчити цю війну і що, наприклад, що ми можемо вважати перемогою. Якщо десь, якщо десь ще в лі, літом ми десь там думали, що, можливо, повернення на лінію двадцять третього це буде вже е, якась така, можна вже вважати, що це перемога, що це, то зараз всі е, відчули, що ми можемо цю е,
Лінію двадцять четверту. Угу, угу.
нечисть дотиснути. І, відповідно, на менше вже ніхто не згоджується, і всі налаштовані йти, йти до перемоги. Перемога – це звільнення всіх територій.
Тобто не лишати це дітям, так?
Е, от, між іншим, та, це, це дуже поширений фактор, тому що ми з ними спілкуємося і кажемо, що е, було декілька разів в історії, е, коли ми мали можливість, коли ми хотіли стати вільними, і завжди е, фактори, обставини були проти нас. Е, були слабкі ми, е, були, були ми дезорганізовані, е, була слабка підтримка е, міжнародної спільноти, мало хто хотів визнавати нас державою.
Слабка підтримка міжнародна була, так? Угу.
Зараз нам випав унікальний шанс, як кажуть, склалися, стали зірки так, як потрібно.
Зараз все по-іншому, так?
Ми сильні, ми мотивовані, є підтримка з боку світу. Відповідно, якщо ми не скористаємося тим шансом, то, можливо, це десь буде пафосно звучати, але, повірте, на війні пафос не є пафосом. Ми будемо мати гріх перед історією, перед власною історією.
Угу.
І тому ми так, такий фактор, що давайте закінчимо ми, щоб не воювали наші діти і внуки, він, він працює, та?
Працює. Угу.
І, і наше командування, вище командування, і особовий склад, ну, рядового рівня, ми все це розуміємо, і є бажання, є готовність.
Теж це розумієте. Я, знаєте, для аудиторії скажу, що ну, у нас воюють найкраще. Віктор вже, здається, з початку повномасштабного вторгнення захистив кандидатську дисертацію. Тобто наші хлопці, це ж не просто хлопці, це воюють кандидати наук, професори, правда, от дійсно найкращі, найкращі люди, які можуть бути. Не знаю, які воюють там, от ви зустрічалися, от віч-на-віч, хто то, бо нам там показують оцих там частково мобілізованих чмобіків, як кажуть. Ну, але ми розуміємо, що це ж не всі такі, та? Тобто там є і сильний противник, і зараз, я так розумію, на півдні ви маєте якраз справу з сильним противником. Так?
Воюють, е, воюють всі, не тільки кращі, е, і так, воюють, воюють сміливі, скажімо так.
У нас всі кращі. Отак от. У нас всі кращі. Так. От найкраще.
Е, з нашого боку є різні люди, і е, з їхнього є різні люди. Тут питання не в тому, так, дійсно, е, от я там кандидат, я, наприклад, також зустріч, зус, зус, вже зустрів е, трьох кандидатів, історич, двох кандидатів історичних наук, кандидата юридичних наук.
То як є час, ви можете собі такі файні дискусії вести.
Це все, це все, один з них офіцер і двоє так само рядових солдат, як і я. Тобто є підприємці, є вчителі, є Е, в, багато людей, які там працювали за кордоном, які верталися, хтось працював водієм фур, хтось е, там будівельником.
Тут інші.
Е, абсолютно є різні люди. Є абсолютно різні люди, але тим не менше всі вони розуміють, всі вони розуміють, що вони там.
Чого вони там?
Та, з тим не проблем нема.
Безумовно.
Хто воює, хто воює е, в Рос... ну, в, з російського боку, е, там також, напевно, воюють всі. І е, є така, десь я зустрічав е, на просторах інтернету, що м, з нашого боку, мовляв, е, гинуть найкращі, а вони тут утилізують найгірших. Е, я десь не зовсім з цим згідний, тому що е, відчувається велика прірва між ними і нами, ну, в плані е, розвитку.
Угу.
Не тому, що з нашого боку гинуть найкраще, з нашого боку гинуть всі, гинуть різні. Просто ми від них об'єктивно кращі, ми е, вільніші, ми розумніші, е, ми мотивованіші.
Звісно, ми захищаємо свою землю, а вони дуже гарно.
Е, це, можливо, десь звучить, можливо, так, ну, як я українець, я так говорю, але так воно є. Так воно є. Е, люди також відрізняються. І в плані, ну, такому, в нас, в нас вищі цінності, в нас є відчуття е, моралі, в нас є відчуття, м- тобто ми знаємо, за що ми воюємо.
Ну, така свого роду екзистенціальна війна, правда, це вже таке філософське якесь.
Е,
Тобто за сам факт існування України сьогодні воюємо, бо наші люди були
це є, е, це є класична, це, якщо подивитися в історію, це є класична е, ситуація, коли цивілізація стикається з варварами.
за антицивілізацію.
Тобто таке в історії вже було, е, і колись, ну, десь були випадки, коли все-таки перемагала цивілізація, коли а, були випадки, коли, е, ну, коли впав Рим, е, от, власне.
Там. Угу. Коли перемагали варвари, так. Угу.
Але от, власне, тому і е, є підтримка світової спільноти, тому що вони побачили, що ми є цивілізація, ми, її, ми нічим не відрізняємося від них, і тому якщо програємо ми, то рано чи пізно вони прийдуть е, на новий кордон цивілізації.
Так.
Тобто це дійсно є війна така екзистенційна, це є питання е, життя і смерті. Е, і тому, тому, тому ми дійсно кращі, ми об'єктивно кращі.
Мусимо перемогти, так? Бо правда завжди перемагає. Ну і до наших коломийських, можливо, все-таки, чи вдається десь колись слідкувати за подіями, які відбуваються у місті, за подіями, які відбуваються у міській раді? Чи це ще цікаво, чи це вже якийсь інший вимір буття?
Ну, все-таки депутат міської ради і голова фракції.
Це інший вимір, це, це інший вимір буття. Я по мірі можливостей цікавлюся станом справ у Коломиї.
Угу.
Не завжди є на це час можливість. От, е, зараз от приїхав, е, трошки заглибився е, в коломийську таку е, політичну і довколополітичну ситуацію.
Тематику. Угу, угу.
Багато чого е, для себе дізнався, чого я не знав. Е, Але, але все-таки, ну, я стараюся, стараюся слідкувати, цікавитися за тим, що відбувається в Коломиї.
Ну так, мус. Е, і на завершення, власне, чи підтримка волонтерів є конкретно у вашої бригади загалом, чи відчувається вона на фронті, чи тил допомагає, скажімо так?
Е, відчувається, але я би почав, я би почав з підтримки іншого гатунку. Е, ну, я як, скажімо так, кандидат філософських наук, десь переді мною ці питання виникають. І от е, про підтримку. От, наприклад, що потрібно людині, зокрема, що потрібно солдату на фронті. Як для мене виявилося, що все-таки базовою потребою людини є потреба в комунікації.
Угу.
Коли е, там, тобі хтось напише, е, коли тобі хтось подзвонить, навіть коли ти не маєш можливості відписати, так, е, все одно це, це дуже допомагає і це е, мотивує. Насправді, тому звертаюся до всіх, пишіть е, до знайомих, до рідних, е, навіть якщо ніхто не відповідає, бо не завжди є насправді можливість відповісти, е, це є така найбільш важлива допомога, яка насправді від ну, ніяких зусиль не, не вимагає.
Угу. Звичайно. Угу.
Просто написати там, як справа.
Така моральна підтримка важлива.
Це, це насправді це є найважливіша підтримка, тому що е, на війні е, тобі потрібні е, елементарні речі.
Угу.
Абсолютно, е, як ти там е, маєш що поїсти, маєш води, випити води, а, а ще випити гарячої кави, це все, ти щасливий е, і все окей.
Взагалі супер.
Е, на рахунок допомоги волонтерської і не тільки волонтерської, то я скажу, що е, ми всім забезпечені абсолютно і зброєю, і засобами захисту, е, і, власне, від держави. Зараз ми чекаємо на е, зимове обмундирування. Я знаю, що держава цим зараз активно, активно вирішує це питання. От, е, ми забезпечені харчуванням, тобто е, Ну, я відповідально стверджую, що хто там хтось говорить, що е, котики, чи як там, е, сонечка, голі босі е, і не їли, це, ну, це неправда, так.
Не є, не є так. Це не так.
Е, допомагають волонтери, допомагають е, різними, там, хтось привозить якусь техніку, е, хтось продукти харчування, хтось якийсь одяг, хтось засоби гігієни. Тобто є відчуття, є відчуття, що, ну, що воює не лише армія, але є надійний волонтерський тил, який, який не забуває, для яких війна не перейшла в розряд такого чогось далекого, яке не має, ну, до тебе особисто відношення.
Що нація єдина, так? От, угу, угу, угу.
Це також є важливим фактором, це також мотивує хлопців, це також якось допомагає.
Угу.
І е, тому що насправді, насправді воювати, я переконаний, має, власне, не тільки армія, а має все суспільство, весь народ, тому що е, якщо, ну, знову ж таки, порів... ми повертаємося до порівняння, якщо росіяни воюють за якісь інтереси однієї людини, навіть не буду називати його в ефірі прізвище, ім'я, то для нас це, ну, це є народна війна, тому що це питання стоїть, ну, або буде наша держава, або, або не буде.
Угу. Так, або буде Україна, або ні.
Хоча, е, можливо, я трошки себе поправлю, можливо, так питання стояло двадцять четвертого лютого, чи буде держава, чи не буде держава. Е, ми показали і ми відстояли свою державу. Тобто держава Україна е, була і буде. Е, ми зараз воюємо за відновлення своєї всієї території. Я би так ставив питання. Тому що відбувся злам і в війні, відбувся злам в наших головах, і, відповідно, ми вже не дамо знищити нашу державу, ми вже не дамо е, знищити наш народ. Е, ми обов'язково переможемо, обов'язково переможемо, але також, крім того всього, ми мусимо кожного дня і кожної години пам'ятати, якою ціною дається ця перемога, а ціна насправді є ну, дуже високою.
Дуже високо.
Дуже високою.
Так.
І це, ми це мусимо пам'ятати і ніколи не можемо це забувати.
Так, і ми, і наші діти, безумовно. Так, погоджуюся з вами. Я і думаю, вся наша аудиторія, ми дякуємо вам особисто, дякуємо кожному військовому, хто зараз на передовій наближає перемогу України. Ми всі в неї віримо, переконані, що вона буде. Звичайно, я думаю, що немає таких, які мають сумніви. Так, Україна переможе. Хтось з класиків українських ж казав, народ мій є, народ мій буде. Ніщо не переможе мій народ.
Завжди буде, так.
Та, звичайно, так мусить бути, бо правда завжди на, на нашу перемагає.
Правда.
На нашому боці правда, на нашому боці Бог. Отож, слава Україні, слава її Збройним силам.
Героям слава.
З вами була програма «На часі», і ми спілкувалися з Віктором Фітьом, депутатом Коломийської міської ради, а тепер військовослужбовцем, який захищає нас з вами на передовій. Говорили про ситуацію на фронті, про якісь особисті відчуття. І, думаю, вам було також цікаво. Дякую за увагу. Побачимось. Дякую вам.
Бачення.